Долучайся до мене. Я прийняв виклик побороти стрес, тривожність раз і назавжди. Подивимось разом, чи зможу я знайти справжній душевний спокій. У цьому шаленому темпі сучасного життя дуже легко потрапити в пастку щоденної метушні. Але, скажу чесно, стрес і тривога почали серйозно впливати на моє ментальне та фізичне здоров'я. Я вирішив, час щось з цим робити. За даними ВООЗ, тривожні розлади – найпоширеніші психічні порушення у світі, які зачіпають понад 300 мільйонів людей. Усе починається по-різному. Відчуття перенавантаження на роботі, дедлайни, токсичне керівництво, розрив стосунків або тиск у навчанні, відчуття, що ти застряг і не знаєш, куди рухатись далі. Це не лише емоції, це реальні фізичні симптоми, такі як головний біль, безсоння, проблеми з травленням, підвищене серцебиття, навіть проблеми з серцем. Коли я в стресі чи тривозі, тіло переходить в режим «бий або тікай». Серце пришвидшується, руки тремтять, в голові тривожні думки. Але я зрозумів, не обов'язково жити в такому стані. Є способи взяти все під контроль. Mindfulness – це те, що допомагає. Це присутність в моменті, без оцінок і зайвих думок. Навіть кілька глибоких вдихів під час стресу допоможуть заземлитися. Друге. Дихальні вправи. Коли тривожно, дихання стає поверхневим. Я дихаю за схемою: 4 секунди вдих, 4 затримка, 4 видих. І так далі. Повторюю кілька разів на день, і тривога зменшується. Зміни в способі життя. Що для цього можна зробити? Тайм-менеджмент, якщо знаєте, що це таке. Це чіткі цілі, це перерви на відпочинок, це планування на роботу. Фізична активність – це прогулянки або тренування вдома. Соціальні зв'язки – це спілкування з близькими, це повернення до улюбленого хобі.
Згадайте, до речі, яке у вас. Кілька років тому я пережив серйозну кризу. Після важкої хвороби впав у тривожний стан і депресію. Але я вирішив не здаватися. Адже я ж багато знаю. Я почав з простого дихання, той самий mindfulness, щоденні прогулянки. Потім знову зв'язався з друзями і повернувся до старих захоплень. І крок за кроком я відновив себе. А що можеш зробити ти? Напиши в коментарях. Ці техніки можуть допомогти і тобі. Не потрібно повністю позбавлятись тривоги. Треба навчитися нею керувати. Спробуй усвідомленість, дихальні вправи, зміни звичок. Керувати стресом і тривожністю реально. Це шлях, який потребує терпіння, так, дисципліни, так, готовності спробувати нове, так. Але результат того вартий: життя з більшою легкістю, спокоєм, сенсом. Якщо тобі знайомі подібні відчуття, напиши в коментарях, як ти справляєшся зі стресом. Можливо, в тебе є твій особистий метод. А ще обов'язково переглянь моє відео про розвиток стійкості. І до зустрічі в наступному відео. Бережи себе!